А після зняття підтримок вийшла отака цікава штука. Це кап-холдер такий в стилі чужих. Е, Вийшло не, не, не ідеально, але від мого принтера, напевно, не варто очікувати ідеального друку. Але вийшло дуже дуже непогано. От, воно таке е, з фронту, так би мовити. А кап-холдер це для отаких от штук цікавих. Ну, от, наприклад. В принципі, дуже зручно користуватись, е, особливо якщо використовувати от таку е, трубочку для таких цілей, то взагалі топчик. Е, думав ще, що, мабуть, вийде до цього доєднати, що не впала. Е, ну, використати, напевно, от, наприклад, такі бутилки. Ну, я так як я не п'ю алкоголь, то в мене вибір не дуже великий. Але вона не війшла. Може, хтось, хто п'є пиво, там я бачив, є менше бутилки та ну, менше по об'єму. Та може вона і війде туди, та буде, напевно, <clears throat> дуже цікаво та зручно пити. Але в мене таких опцій не було, не знайшов. Я от тільки таки, це саме маленька з нульовкою, яку я знайшов. Так що, дивіться, яку я штуку надрукував. Як вам таке? Супер, та мені дуже подобається. Так як в мене ще є там деякі проекти в планах, так що, ну, ще буде якийсь три D-друк. Далі буде.